Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Ще раз хочу, як завжди, подякувати за вашу підтримку, за те, що ми так швидко зібрались. Є нагальні питання, так що дякую за вашу роботу. Так, на пленарне засідання позачергової 40-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання прибуло 21 депутат. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання 40-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати хвилину мовчання всіх, хто загинув на цій війні. Дякую.
Дам коротеньку буквально інформацію. Здійснили поїздку до хлопців. Буквально ці вихідні, це була неділя, в понеділок повернулись, в суботу виїхали, в понеділок вчора повернулись зранку вже додому. Здійснили поїздку з Юрієм Віталійовичем, з Віталієм Гаєвським. От, передали багато-багато обладнання, це і реби, це і FPV-дрони, це і мавіки. Те, що зараз все потрібно на фронті. І інші, і медикаменти, і інші речі, і інструменти. Ну, багато чого. Був повний бус забитий, передали, привітали хлопців, передали вітання від нашої громади, передали вітання від депутатського корпусу. Працюємо на перемогу. Це буквально коротенько по інформації, щоб не затримувати всіх. Давайте далі по обранню секретарів сесії. Як завжди, запропоную Людмилу Дмитрівну. Якщо в когось пропозиції, побажання якісь є, якщо ні, давайте підтримаємо. Нема побажань, пропозицій? Затвердимо. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? По порядку денному. Всього три питання. Основне питання – це про надання згоди на підписання укладання договору. Маємо підписати договір з Нідерландами на поставку когенераційних установок. Дві по 0,5 установки мають прийти до нас в місто. Зараз працюємо над цим питанням, вже підписуємо договір і будемо очікувати ці когенераційні установки. Це, звісно, підтримує нашу тепломережу, плюс підтримує наші котельні. Коли не буде електроенергії, ми зможемо забезпечити одну із котельень, саме велику біолік, електричну енергію. Ну і подумаємо, де можливо інші також заживити від цих когенераційних установок. Це одне з основних питань. Чому? Тому що договір підписуємо з Нідерландами, він на англійській мові, і я рахую, що ми маємо сесію надати дозвіл мені на підписання цього договору, тому що ця донорська, можна сказати, організація, вона не зареєстрована в Україні, то краще так зробити, щоб у нас було все вірно і все правильно. По порядку денного є в когось питання? Ну і плюс два питання додавались, які знову змушують нас. Одне із питань також воно стосується підготовки до осінньо-зимового періоду опалювального. Чому стосується? Тому що там Ладижинська ТЕС має зробити зміни в програму і внести, верніше зробити камеру розключення, де ми зможемо з твердопаливної котельні ще заживити 40-ві будинки, так, Ігор Богданович? Доповнити котельню твердопаливну, да.
44.
Є по порядку денному якісь питання? Зауваження, може щось, пропозиції? Немає? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, тепер рухаємося по питанням. Перше питання про надання згоди на підписання і укладання договору дарування, рішення номер 1113. Михайло Вікторович дасть коротеньку інформацію.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про надання згоди на підписання укладання договору дарування. Значить, ми ще стали на крок ближче до все-таки заповітної нашої мрії підвищити енергобезпеку нашого населеного пункту під час проходження осінньо-зимового періоду. Робота Олександра Станіславовича не виявилась марною, вже дає свої результати, тому
Хочу тут поправити, не тільки моя, а багато людей долучаються до цієї роботи. Так що
що координатор.
Ну, ви очолюєте, координатор, все правильно.
всі разом працюємо.
Да, працюємо разом.
І Міністерство економіки Нідерландів має намір надати нам через договір дарування гуманітарну допомогу у вигляді двох когенераційних установок потужністю 0,5 МВт кожна, це електрична потужність. От, значить, для того, щоб їх отримати, нам треба підписати цей договір. Договір запропонований англійською мовою. Ми його переклали через сертифікованого перекладача на українську. Ви в додатку до рішення бачите текст. Значить, нічого там, в принципі, складного такого в договорі немає, але для нас ця форма договору трошки незвична. Це раз. І друге, все-таки по цьому договору дарування у нас ці когенераційні установки мають бути як об'єктом, предметом гуманітарної допомоги. Також згідно законодавства, згідно закону України про гуманітарну допомогу, повинна бути згода власника, верніше, згода отримувача чи набувача майна на отримання саме цієї благодійної допомоги, це щоб було в подальшому простіше нам вирішувати питання з оподаткуванням і укладанням мита на митниці. Це стосовно передачі двох КГУ. Якщо є можливість, підтримайте, будь ласка, таке гарне починання.
Можна питання?
Будь ласка.
А таку допомогу інші громади отримують від Нідерландів чи тільки
Ми не знаємо.
Ми не знаємо.
немає інформації?
Я думаю, що ми не єдині, але справа в тому, що нас не посвячують в загальний обсяг цих, і на даний час ми ще не перейшли на спілкування безпосередньо. У нас було декілька зумів, але по технічних питаннях у нас ще доступу немає, то я навіть не можу цілком охарактеризувати, що це за когенераційні установки, настільки є дуже узагальнені показники. Нам сказали, що ми тільки укладемо договір, відповідно тоді нас з'єднають напряму, і ми вже почнемо безпосередньо рухатися, тому що ми бачимо, що зараз, ми навіть відчуваємо, що ми втрачаємо цей час, вже можна було говорити безпосередньо по технічних питаннях з проєктувальниками, з майбутніми підрядниками, як це все робити, поки ми в очікуванні.
Ну і інвестиції, скільки там, 700,
Понад 700 тисяч євро вартість цих самих установок.
вартість цих установ.
Значить, так, попередньо була зустріч з представниками Нідерландів. Вони мають ці установки їхати з Нідерландів на Польщу. В Польщі там є спеціальний гуманітарний хаб, де їх перевантажують і потім мають доставити безпосередньо вже на точку призначення до нас у місто Ладижин. Вони покривають, так як вони задекларували, вони покривають вартість самих установок і вони будуть покривати, скоріше за все, але це питання другого договору, вони ще мають, обіцяють, але не затверджено, обіцяють покрити пусконалагоджувальні роботи і запуск, тому що це високотехнологічне обладнання, яке вимагає безпосередньо участі представників сертифікованих організацій від заводу-виробника.
На нас тільки ляже питання це по встановленню цих когераційних установок, підключенню, всі технічні питання. Інші.
Вони нові чи бувші використані?
Нові.
Як сказало міністерство, що ви повинні радіти, багатьом дають беушні, а вам планується дати нові.
Нема більш питань. Голосуємо.
Да.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Друге питання. Про внесення змін до рішення 38-ї сесії 8-го скликання номер 1102 від 19.06.2024 року про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність Ладижинської міської територіальної громади об'єктів інженерної інфраструктури водопровідно-каналізаційного господарства. Рішення номер 1114.
Ну, як ви вже знаєте, це питання воно стосується процедури передачі.
Будь ласка, давайте я попрошу, це моя, давайте перше питання переголосуємо.
Будь ласка. Перше питання не голосує, Станіславович.
Да, я мав сказати це, ну там ви, ну, якби надаєте згоду на підписання договору. По першому питанню давайте переголосуємо. От, в мене конфлікт інтересів, я не голосую. Будь ласка, я мав це сказати, щось воно вилетіло з мене з голови. Так що давайте перше питання. Всі згодні перше питання переголосувати?
Да. Там що просто конфлікт інтересів, він забувся повідомити, все, а остальне все.
Да, я щось...
Да.
Ми трохи радіємо за корекційні установки.
От установки.
Я це. По першому питанню про надання згоди на підписання укладання договору дарування рішення номер 1113. Переголосовуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Все.
Друге питання. Дайте інформацію, будь ласка.
Ну, ви знаєте, що у нас розпочата процедура
Мав сказати.
Да, так і я чогось про...
передачі об'єктів водопостачання та водовідведення з Ладижинської ТЕС в комунальну власність.
Нічого страшного, все нормально, поправили вже.
Процес цей складний, Ладижинська ТЕС зараз вивіряє абсолютно весь перелік майна, працює з Міністерством енергетики, працює з Фондом держмайна. Вони постійно виправляють, підлаштовують всі документи так, як воно повинно бути, а нам доводиться це питання освячувати в вигляді чергових змін до рішення. То викладений додаток вже в новій редакції до цього рішення прошу підтримати, щоб Ладижинська ТЕС далі могла працювати в питанні оформлення передачі об'єктів водопостачання, водовідведення до нашої комунальної власності.
Нема питань? Зауважень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Третє питання. Про погодження змін до інвестиційної програми у сфері теплопостачання 2023-2024 роки. Рішення номер 1115.
Значить, на даний час міською радою спільно з проектними організаціями проводяться заходи з гідравлічного перерозрахунку мережі на випадок її функціонування в альтернативному варіанті, коли зупиниться Ладижинська ТЕС. Значить, нам було рекомендовано проєктантами здійснити зміну самої мережі, яка б дозволила можливість переключати будинки, 40-ві будинки, переключати до твердотопа, коли воно буде працювати в альтернативному режимі. Значить, Ладижинська ТЕС погодилася ці заходи. Ми звернулися до Ладижинської ТЕС з відповідним листом, вони погодилися здійснити це за рахунок інвестиційної програми, ну, у випадку, якщо це буде узгоджено депутатським корпусом. От, і вони розробили зміни. Вартість цього заходу складає близько 380 тисяч гривень. Полягає в тому, що на ділянці мережі буде збудована камера переключень, там будуть встановлені вітрові засувки, які будуть дозволяти можливість переключати частинку другого мікрорайону на котельню по вулиці Ентузіастів Твердопаливну, яку ми збудували біля 80-го будинку.
Нема питань? Зауважень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати, дякую всім, по-перше, за вашу роботу, тому що, да, буквально тиждень не пройшов і вже позачергова сесія, всі прийшли, всі працюють, так що велике вам дякую за таку працю. От. Якщо в когось є певні питання, давайте зараз обговоримо. От, якщо немає, питання порядку денного вичерпані, зауважень, пропозицій немає. <clears throat> Пленарне засідання позачергової 40-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання закрите.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Шановні депутати, не розходьтеся, продивіться заяви, будь ласка.